Всім привіт! Яке воно складне життя не донатора, а ось таке. Нашкрябувати по два-один призивчики на кожен івент та й викладати збірну солянку. Ну, давайте. Коротше, це ще призиви минулого місяця, другої половини. Я думала, там ще набереться більше, але ні, тому викладаю вже з призивами наступного місяця, тобто вже листопада. І ось з квесту Аллу нашкрябала там один призивчик, і ось вам, будь ласка, Вален. Тепер в нас ще йде сезонний призив вампирів, і ось ми там випадково випав золотий амулет, і у нас рідкий вампір Берден. Далі в нас були дюни. Теж, ну не може там одночасно набрати там одна, два-три призиви і призвати. Мені по одному. Один нашкрябала, призвала, один нашкрябала. До речі, це єдиний івент дюни, де мені подобаються всі, всі абсолютно герої. Ну, за виключенням, може, трійки фіолетової, я забула, як її звуть, ну ви зрозуміли. Коротше, тут всі, ну, всі подобаються, особливо Хуфу. Ну, ось бачите, Хуфу мені, <laughs> Хуйфу. Такс. Потім нашкрябла ще на один, там, ну, проходжу сезон, ще то єдиний сезон, котрий я ще проходжу. Рехетре. І... І... Вакас. До речі, це в мене третій вакас. Що з ним робити? Потрібно качати багато. Ну, знаєте, як буває, три квасіри там качають, три там когось таких, ну, класних персонажів. Я думаю, що може варто хоч другого прокачати. Так, тепер листопад почався, почалась гардеробна. Я навмисно чекала наступного дня, коли вона почалася, щоб вже призивати на новому герою місяця. місяця. Фіолетовий він зараз, а був жовтий. Жовтий в мене вже то є фігня, ну, мені не подобається, якщо чесно. Наступний ось зараз фіолет, тому я саме гардеробну перенесла ось на перший день листопада. І е, нові, нові костюми вже, ну, ось знову Вален. Ой, дуже рада, дуже-дуже рада. Дуже прям чекала вас, не перечекала. Гунар, понятно. Ну, до речі, ви можете бачити у верхньому лівому кутку, це е, який за рахунком призив відбувається. І я б хотіла, мабуть, більш за все, може тут доміцію. Бо в мене дуже багато фіолетів, в мене хоч і є пантера, але я б у другий тапок доміцію б там вставила і було б все добре. Десятий призив загалом.
Це який? Це п'ятий з гардеробної, бо я на сім призив наколядувала ключів. І знову на доміції кручу, верчу, заплута... хочу заплутала. Користуйся, на здоров'я. І хочу сказати, що за три роки з гардеробної я отримала єдиного Елканіна тільки. Ну і то, то перший костюм. А, до речі, сьомого числа буде три роки ровно, як я в грі. Ось тобі на той подаруночок <laughs> на річницю. Сідагрів тобі. І я так зажурилася, що вирішила, що я... У мене на твінку там були ключики на одинадцять призивчиків. Ось дивіться, на Марс атакує непомітно. Тому вирішила, що я їх зілію, подивлюся, може тут щось мене порадує. Ну просто хотілося якусь п'ятірочку, щоб на мене вилетіла така. І я така, о, клас! Ах, є справедливість в світі. Давайте дивитись, була вона чи ні. Прикольні костюми. Ну от, може, Елканіна я там не читала, що там в нього по ульті, а інші мені п'ятірочки подобаються. Особливо ж я ж кажу, хочу Доміцію, вона, блін, класна стала би. Ну, на основі в тапочок. Та й тут теж на твіну, а чому б ні? О, сідагрівку насипають від душі. Я не знаю, що я ж то не граю, скажімо так, то ключі на, набиралася досить довго, я там на автобої тільки, тобто я ж не граю. Але то твіни для душі, а основа для роботи, <laughs> для праці. Бачите, трійки, фігню якусь насипають, ай-яй-яй. Давай щось цікаве. Ага, ну трішечки. Піднімаємо ставки. Ось, так, грім. Гріма, до речі, якщо я не помиляюсь, в мене не було. Кедман вже був, вже там качаний. Ось, відкриваємо, фігня. Ой, качана сталь, древесина, ось цього не вистачало. І останній, чи, якщо не помиляюсь, тук. А, ні, не останній. Ще цілих три. Три призивчики, джах трічки, ну, коротше, корм елітний. Корм елітний, давайте, давайте, давайте вже. На самій відстійній, на даві, на тобі з жовтого на жовтому. Е, знову, зрозуміло. Так, в мене, мабуть, не було. Ага, ось він грім, ага. Ну, нехай буде, чого ж ні. Прикольно. До речі, на основу я б хотіла його. Ну, чому мені падає там? Тепер сезонний призив вампирів, це вже наступного місяця, теж звідкилясь там випав той золотий амулетик. І думаю, ну зараз, зараз, вилітай! На мене п'ятірка. Ота синя баба, коротше, з ким вона, з котом чи що. Так, і ось зараз у нас новий івент «Могутні вихованці». Так, я його пройшла, і так в мене цілих двадцять е, монеток, і я як зараз призову. А до речі, чому немає спанієля? Повинен бути спанієль в всіх призивах. Давайте під петицію разом напишемо. Каріл, о, дякую. А, Скаргу кинемо. Коти якісь незрозумілі, а спаніелів немає, Арчі. Нас образили. О, інструктор, ніхіра собі. Як прокачаю зараз всіх фіолетових. Далі знову монетка золота на призив випала. Ну, звісно, хочу цього котяру синього. Це зараз топовий центр у топів. Синій на синьому, до речі, мені досить часто таке буває, ну, співпадіння по кольорах. Так, тепер В Т К. Ну що, знову я там не вистачило буквально сім, сім печеньок, щоб на другий призив. Жодного не випадало у мене з, з цього івенту. Ну, не четвірок ані, ані п'ятірок. І тепер мені ані того, ні іншого, тільки самий дерзкий клик в світі. Далі, завітний. І от після завітного я викладаю, бо, бо вже закінчується івент Морловія, вже потім новий буде, так що я думаю, більш, більш працювати на Морловії не буду і все, закрию цим. В мене є три призиви, ось двадцять буде якраз. За місяць випаде мені щось за місяць цілий, бездонатний, так, бездонатний місяць. Тут, мабуть, всі абсолютно герої. Щось повинно впасти, о господи. Бронхільда, ну мені третя чи четверта не потрібно, звісно, її на корм. Далі, дев'ятнадцятий, Нашгар. Ох ти, як ти я довго тебе чекала. І двадцятий призив, ну давай, ну хоч щось повинно бути. Класне, чого в мене немає? Хо-хо-хо. Ну то останній цвях у кришку, під котрою знаходиться моє бажання знаходитися в грі <laughs> найближчим часом. Може, деякі перерву деяку зробити, ну, типу там місяць відпочити, як ви думаєте? Бо емоційне задоволення від гри наближається до нуля, бо навіщо ми всі тут? Заради отримання класних, крутих героїв, п'ятірочок. Це по-перше. До речі, давайте завітний бонусний сундук відкриємо за чотирьохзіркового інструктора. Дякую, звісно, і м'ясо теж стане у нагоді. Але, є одно але. Минулого місяця я отримала дві п'ятірки, не потрібні мені. Цього місяця я отримала нуль п'ятірки <laughs> будь-яких. Але потрішечки я збираю на обмін сто героїв, то колись відбудеться, звісно. А поки що я перебуваю в тихому шоці, і це ще підсилюється, коли я чую про якісь працюючі схеми, котрі підвищують можливість випадіння п'ятірки. Ребзі, є дві, дві схеми. Це Донат, який підвищує відсоток, чи відсутність донату, котра знижує все, все майже до нуля. Ось і всі схеми. Ця гра замішана на донаті, вона на ньому побудована. Але в будь-якому разі, на донаті, без доната, я бажаю вам, щоб ви получали якомога більше тих героїв, яких ви хочете, отримали від цього просто феєричні емоції. Ну і собі, звісно, бажаю того. Ну, але я думаю, ми зустрінемося з вами десь через місяць, і ви узнаєте, що в мене <laughs> з тим змінилося чи ні. Все, бажаю вам всього найкращого, тихого неба, слава Україні, до зустрічі, цьомочки!